Подаруйте свято коханим. Спільний проект телеканалу «Бориспіль» та Центральної бібліотеки міста стартував 8 лютого і тривав 7 днів. За цей час відбулося створення відеореклами, знайомство з учасниками акції та підбиття підсумків. На все про все. Тиждень, протягом якого кожен бажаючий мав можливість прийти до країни книжок і залишити контакти того, кого хоче привітати з Днем закоханих. Отримував серце і відповідний порядковий номер. Паперове щастя кидали у спеціальну скриньку. 14 лютого художниця Майя Удоденко мала розіграти картину методом лотереї, витягти одне серце з цифрою, яка б визначила щасливчика. Та розіграш перетворився на справжній концерт. Поети й музиканти представили свою творчість, створену під впливом кохання або любові.
Засинай, моя заспівана, зацілована, засвічена, замирає, аж заходиться серце за оксамит. Засинай, моя сподівана, моя жінка, моя дівчинка, і душа моя беззахисна за тобою затремтить.
Дякую за диво, таке неждане, таке мрійливе. Дякую за радість, непідвласну часу. Дякую за щастя відкриттів, чудес, за ніжність ніжну, любов найвищу, яка не має меж.
Твій погляд, ангел моїх снів, щоночі гука мене в своє минуле. Не сталось все, як я чи ти того хотів, та впевнена, що ніхто з нас двох любов ту не забуде. Твій погляд, ангел моїх снів.
Яке то щастя вас любити, любов таїти у душі, ловити погляд, шаленіти, в думках торкатись вашої руки. Ви чистий янгол, світла мрія, кохана, бажана моя, до вас моє так серце лине, бо де любов, там є життя.
Щоб вибрали стежку, яку полюбили, щоб матері доньки внучат подарили. Я келих вина підіймаю сьогодні, хай вічно живе цей звичай народний. Я п'ю за здоров'я, за матір, за свято. Бажаю прожити їй років багато. Бажаю ніколи їй не хворіти, на щастя і радість дітей своїх жити.
Мить істини – відкриття акційної скриньки. В акції взяли участь 178 осіб. Перше серце і цифра 58 з номером мобільного телефону. Однак невдало. Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Організатори, не задумуючись, запропонували художниці ще одну спробу.
10?
Вам дзвонить, да. Тихо дзвонить. Включаємо. Відповідайте. Алло.
Переможець акції Марія Момот про розіграш нічого не знала. Таємний шанувальник написав її номер телефону на паперовому символі кохання. Ви здогадуєтесь, хто міг залишити ваш номер телефону?
Я не можу догадатись, хто. Мені так все цікаво стало і спонтанно, що я нічого <laughs> не можу зрозуміти. Може, подруга яка. Буває по-разному, буває везе, буває не везе. Всяко в житті буває.
Майя Удоденко про акцію дізналася від директора бібліотеки Жанни Кручиніної.
Ну, як катать, учиться, я сразу так от.
Довго не роздумуючи, дала свою згоду. Художниця любить дарувати свої картини.
Вона одна із перших. От. По-друге, що вона до Дня влюблених підходить і дуже багато кому нравилась і нравиться. І зараз от ми балакали, то подобається ця картина. Хто виграв, той виграв. Хай тому буде щастя. Любовь пускай живет, и чем больше этой любви в нас будет, тем будем мы добрее и счастливее.
Окрім картини, на заході розіграли три книжки поетів Галини Писанки, Петра Дениска та журналістки Наталії Розинської. Доброго дня! Це вам вечора. Це вам телефонує Тетяна Підгурська, журналіст. Да, я вас вітаю з Днем закоханих. І хочу повідомити вам новину. Ви стали власницею збірки поетеси Галини Писанки, яка людина, така душа. Колективи телеканалу «Бориспіль» та Центральної бібліотеки міста вітають переможця акції Марію Момот та усіх з Днем Святого Валентина і бажають теплих слів, щасливих спогадів, турботи, ніжності і безмежного кохання. Тетяна Підгурська, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».